Всім привіт, всім добрий день. Дивіться, хто до мене в гості прийшов.
Привет.
До мене Таня прийшла вже в кої віки, вже 100 год ми з нею не бачились. Як вона,
Да, если не больше.
як змінила вона роботу і все, і ми з нею не бачились, тому що то вона зайнята, то я зайнята.
Таке життя.
А це вона в мене була тут в моєму районі і вирішила до мене з цукерочками на каву. І ми, до речі, відкрили каву сьогодні. Цю, що мені прислала Даша з Ізраїля, із кардамоном. Зараз будемо куштувати каву з кардамоном. Аромат, не знаю, ще не куштувала, але аромат дуже гарний. Кардамон, ну, я не відчуваю, <laughs> не знаю, може на смак буде відчутно. Зробили каву. Поспілкуємося трошки, посидимо, а то ми вже 100 год, ну, мабуть, з півгода точно не бачу.
Чувствуется. Чувствуется кардамон.
Да?
Угу.
Ну, трохи є щось. Але, ну, аромат кави сильний.
Бери цукерочку, Танюш. Ще цукерочку попробуй.
Смачний. Ми з Танюшкою посиділи, поспілкувалися, попили каву, то ми дуже давно не бачилися. І я вийшла зараз, у мене посилочка прийшла. Я замовляла собі там літнє платтячко. <laughs> Зараз заберу, тоді вдома покажу, що воно, бо я взагалі в платтях не хожу, але вирішила собі купити. Подивимося, що воно буде. Зараз на нову пошту зайдемо, я заберу його. От. А вдома вам покажу тоді. Вітер такий сьогодні, наче й не холодно, але вітер.
Та сильно, холодно, Танюш, прям прохладно.
Ні, мені нормально, Таня у нас мерзляк, а мені наче й нормально, але це ж вітерець такий, да, є.
Да.
Яка краса, да? Невеста цвіте, боже, я обожнюю. Невесту, коли вона, ну я не знаю, як вона називається там на цьому, на научному, по-научному, але ж тут жук такий сидить, я не знаю, видно вам, не видно, засвічує мене екран. О, не знаю, як вона там називається по-научному, а так у нас в народі невеста. І тут якийсь кущ такий теж, ось такі штуки цвітуть гарні. Такі помпончики висять. Танюшку я провела, вона вже пішла додому, я її трошки провела пару квартальчиків. І зараз в мене теж буде час трошки ще, бо в мене сьогодні так. Я вчора працювала, боже, в мене вчора було 7 клієнтів, я чуть не вмерла.
Ужас, як почала в 9 ранку і закінчила в 9 вечора. І сьогодні у мене їх якби троє. Оце двоє було зранку і одна ще на 5 годин вечора. І Дениса мені сьогодні теж не треба забирати, і він не приїде, і в академію не буду я його вести, тому що сьогодні у зятя мого день народження. І тому він вдома сьогодні, а в них на роботі, коли в людини день народження, вони не працюють в цей день, їх відпускають, і вони вдома. І він сам Деньку забере з школи і відвезе в академію, то мені сьогодні я вільна. <laughs> Я вільна. То зараз зайду теж в магазин, щось куплю ще щось собі. Бо щось у мене вдома язички тільки варені, більш нічого немає. Бо я ж кажу, не було коли що й готувати, бо дуже була зайнята. Оце в мене 2 дні були загружені надто. Ой, тут такі справи. І вже в мене сьогодні-завтра, і все, післязавтра я вже виїжджаю в дорогу. Це мені ще завтра допрацювати, завтра теж день важкий у мене. От, і в дорогу їхати. Як я <laughs> переживу ту дорогу на Польщу, хоч би ніде не загубиться мені там десь по дорозі. Ну, до Варшави то у мене прямий потяг із Києва до Варшави, а от далі там і пересадки, і, коротше, дай Бог не загубиться. Ну, буду по можливості знімати, як я буду їхати. О, так що буду намагатися. Все, зараз іду в магазин, бо ще вітер, мабуть, вам забиває. Я вже вдома. Зараз покажу, що я тут накупила, як завжди. Так, чеки, чеки. Так, тут накупила всякі батончики і сирочки в шоколаді, це для Діні. Ну і сама там можу сирочок якийсь з'їсти. Купила також квасоля спаржева, бо в мене скінчилася. Така і ось була ще один цей розвісна. То раніше ж було таке, що сам набираєш і все. Це зараз немає. Зробили вже отаку теж фасовану. Ну, взяла ще й такої. Вівсянка швидкого приготування для печива вівсяного.
Так. Два огірочка на салат. І взяла молоду капусту теж на салат. Ну, щоб ви розуміли, капуста 77 гривнів, капустина виходить. Ну, що-то такое. Недешево. І взяла собі 4 отакі ковбаски. Я ж кажу, в мене щось вдома нема що їсти. Зараз поставлю в духовочку і запечу їх. І оце, боже, наче ж більше нічого немає. І оце 400 з чимось гривнів. 245 і 188. Ну, коротше, ціни просто скажені. Тут же ж нема що їсти. Ну, і це платтячко, те, що я купила. Ну, йдемте мірять. Я в платтях взагалі не хожу. У мене таке убіждення моє, <laughs> що мені плаття не йдуть. Ну, от просто-напросто вони мені не йдуть. Мені не подобається, як я виглядаю в платтях. І це для мене це не дуже зручно. Тому я хожу, це в мене завжди якісь футболки, завжди або шорти, або штани, джинси. Ну, оце моя одежа, в якій мені зручно і мені комфортно. От. Опять оце слово паразит. Вот. А це думала ж собі взяти плаття. Мені сподобалось, що, ну, такий фасон, як мені здається, що воно мені повинно піти. Ну, зараз подивимося. Да? <laughs> Міряю платтячко. Ну що, дивіться, як мені в платтячку. Не знаю. Ну, мені незвично. Я в платі вже не ходила, мабуть, років 10. Ну, таке легеньке-легеньке, знаєте, не відчувається на тілі. Можливо, і буду носити. Ви мені напишіть, <laughs> як мені в цьому платті. Поставила я вже ковбаски в духовку запікатися. А сама така думаю, у мене вчора було таке запитання. Я, в принципі, відповіла на запитання в коментарях. Але хотілося б, знаєте, ну, розвинути цю тему трохи. Було в мене запитання: Таня, ким ви працюєте, що ви стільки подорожуєте багато? Ну, річ в тому, що я не вважаю, що я дуже багато подорожую. Останній раз я була в Східниці в червні прошлого року. З червня прошлого року я Ну, нікуди не їздила аж до Квасів. Да, от в Квасах я була в квітні. От. Якщо вийде, ще поїдемо ось в Сваляву. Я подорожую раз або два рази максимум в рік. Максимум. І, якби їжу я завжди економ-варіантом. Я не витрачаю скажені кошти. Те, що я їжджу в Польщу, я їжджу не за свій кошт. Мені на це дають гроші. <laughs> Мені цю дорогу повністю всю оплачують. Тому я їжджу не за свій кошт. А за свій кошт я так їжджу, подорожую за свій кошт. Ну, наприклад, ось вся моя подорож в Кваси мені обійшлася в 10 тисяч. Я так думаю, що ким би ви не працювали, але 10 тисяч навіть за півроку можна відкласти. Ну, мені так здається. Я теж працюю звичайним майстром манікюру і не заробляю всі гроші світу. Тому, ну, теж заощаджую, трошки економлю, тому що це моє здоров'я. І їжджу я, ви ж бачите, як, да? Це частний сектор, ну, якби не шикую, скажімо так. Також, колись у мене теж там були такі дебати, що типа, о, там за коментарі, та вони там в Ютубі гроші заробляють. Хто вам таке сказав, що за коментарі платять гроші? За коментарі гроші не платять. Платять гроші за перегляди, за рекламу іде гроші з Ютуба. Але щоб ви розуміли, <laughs> бо, знаєте, люди думають, що ага, якщо 3000 підписників, то я вже заробляю 3000 доларів у місяць. Щоб ви розуміли, першу зарплату в 100 доларів, 100 доларів у мене зароблялися рік. Рік. За рік я заробила 100 доларів. Це перша моя була зарплата. Друга зарплата зароблялася 7 місяців. І <laughs> це щоб ви не думали, що це скажені гроші. Тут, ну, заробляють великі гроші, у кого вже канали мільйонники, ну, хоча б там 500 тисяч глядачів на переглядах, тоді вже заробляється трохи більше. Ну, звісно, і заробляють непогано. Але зараз, коли в тебе 3 тисячі, я навіть не заробляю 100 доларів у місяць. Ну, уявляєте, 100 доларів це зараз 3700. Я навіть їх не заробляю.
От. Тому не думайте, що тут я шикую, і аби я шикувала, у мене була б кухня дороблена, балкон зроблений і ремонт в квартирі. А так, ну, немає. Якби теж саме заощаджую і теж якби складаю для того, щоб поїхати. От зараз у мене теж буде якби, ну, трошки напряжно в мене, тому що я тільки з Квасів приїхала, і тут мені через місяць їхати в Сваляву. Ну, ось зараз теж складаю гроші, працюю, складаю, і теж так само мені і харчуюся ж, і квартплату треба заплатити, ну, як звичайна людина. І теж заощаджую, і щось і вдітися треба, і, ну, живу, як я ж кажу, як звичайна людина. О, тому я не скажу, що я тут сильно шокую, якщо я поїду навіть 2 рази в рік десь відпочити. І гроші з Ютуба я ще теж лопатою не гребу. Коли почну гребти, буду з вами ділитися. <laughs> А поки що з Ютуба в мене небагато, зовсім небагато. Хотілося б більше. І ви знаєте, я зараз, те, що в мене приходять зарплати з Ютуба, я їх не чіпаю, ці гроші, і я складаю на новий телефон, тому що в мене цьому телефону у мене вже четвертий рік, і він вже, я скільки раз вам казала, що він відмовляється в мене працювати. Він то, от в Квасах він взагалі був умер. Він вмер, і я думала, що він вже не виживе, не оживе. Але він подумав над своєю поведінкою і зрозумів, що ще в мене немає коштів на новий телефон, тому включився і поки що ту-ту-ту працює, та й слава Богу. Але недовго йому залишилося жити, тому мені треба думати за новий телефон. І маю таку надію, що в мене через місяць день народження буде в червні місяці. Ну, от близькі там щось подарують мені на день народження, та дві оці зарплати з Ютуба є, та щось додам трошки ще, і тоді, можливо, я собі куплю новий телефон, щоб більше камера була якісніша, тому що в мене цей телефон, ну, не самий-самий кращий, розумієте? От, а хочеться вже, щоб телефон знімав в 4К. Ну, в общем, теж є свої плани, і теж я на все отак потрошку-потрошку заощаджую. Ну, такі у мене оце доходи і заробітки. <laughs> Так що не переживайте, я їжджу не часто відпочивати. Так, ото такі в мене справи.
Зараз поставила, запечу собі ці ковбаски та зроблю салатик з капусти. Так мені щось захотілося салату з молодої капусти, тому що часу уже 20 хвилин четвертого, а я як зранку поснідала, та й досі. І то я поснідала, сьогодні робила собі на сніданок оладки із кукурузного борошна і з'їла з кавою, там три штучки з'їла і все. І вже оце їсти хочеться, але от схотілося мені цих ковбасок. У мене є язичок варений, але мені схотілося ковбасок і капусти, салат з капусти з молодої. Тому зараз зроблю салату з молодої капусти і тоді вже повечеряю, і на 5 годин вечора в мене ще сьогодні одна клієнтка. Такі оце у мене справи. Завтра відео не буде, завтра я працюю цілий день, а в п'ятницю ми вже почнемо з вами відео збору, поїздки, як я буду добиратися, де я там буду блукати, а можливо і не буду блукати. Можливо, я з'їжджу все правильно і не поїду в другу сторону, так як я їхала прошлий раз з Польщі і сіла не в ту сторону і поїхала в другу сторону, а не туди, куди мені потрібно було. Так що будемо надіятися, що я доїду добре. <laughs> Буду вам все показувати, по можливості буду все показувати. Буду їхати потягом Київ-Варшава. Це той, хто знає, хто їздить, може, на Польщу і знає, що це за потяг. Це потяг «Фантом», на який неможливо взяти білети, але я вже навчилася на нього брати білети. Це складна річ. Якщо комусь цікаво, ви пишіть, може, комусь потрібно, я розкажу, як брати білети на цей потяг. Буду їхати цим потягом. Покажу вам, які там купе. Це німецькі поїзди, вони трішки відрізняються від наших. Покажу, які там купе. В общем, будемо їхати разом. А на сьогодні я з вами, мабуть, прощаюся. Таке у мене сьогодні відео було, да, відео откровення, скільки я заробляю на Ютубі. <laughs> От, і взагалі, чому я так часто подорожую і за що ж це я подорожую. Так що на сьогодні я з вами прощаюся. Всім пока-пока. Не буду казати спокійної тихої ночі, ну його, а то щось кожна ніч неспокійна і не тиха. <laughs> Все, всім пока. До нових зустрічей.